Доброго часу доби, шановні добродії. Вирішив записати коротеньке відео з приводу того, що у нас на даному етапі з суддею Чудопаловою, це суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська, виникли деякі непорозуміння в плані того, що вона вперто Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки називає Дніпровським. Тобто, ну, у нас є, в принципі, Дніпровський районний, це той, який в районі знаходиться, в Дніпровському районі. От, а основний Т Ц К це все ж таки Дніпропетровський. От, і зараз ми намагаємось суддю в тому переконати. Я вам зачитаю заяву про виправлення допущених в ухвалах суддів описок. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді. А крім того, хочу зазначити, що самостійно намагався знайти все ж таки назви утворених юридичних осіб, якими є обласні Т Ц К, і, чесно кажучи, не знайшов. Ну, от, наприклад, ми зараз наразі у нас є певні моменти з виконавчою службою, і ось вони, наприклад, посилаються на постанову Кабінету міністрів від дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімдесят, вісімсот сімдесят, яка називається «Деякі питання територіальних органів Міністерства юстиції». І в цій постанові зазначено про те, що ліквідовується певний перелік одних юридичних осіб і утворюється певний перелік інших юридичних осіб. Ось ми бачимо, кому цікаво, зайдіть, перегляньте це е, безпосередньо на сайті Верховної Ради. Е, з цього приводу можна також навести приклад е, тієї ж сімсот тридцятої постанови ка ем у про утворення територіальних органів е, поліції, Національної поліції. Ось також ми бачимо перелік тих юридичних осіб, які утворюються, і ті, які ліквідовуються. Щодо центр-, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, я подібної інформації в мережі інтернет не знайшов. Якщо у когось є подібна інформація, під даним відео буде посилання на відповідний матеріал, в якому зазначена моя електронна пошта. От у кого є, можливо, якісь відомості про назви утворених юридичних осіб, ну, хоча б, хоча б обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, прошу мені такі відомості скинути на електронну пошту, за що буду безмежно вдячний. Також ми дякуємо тим, хто нас підтримує в цей важкий час. Ваша підтримка – це є інструментом в досягненні нашої мети побудови правової держави, самостійної української держави України. Заява про виправлення допущених в ухвалах від нуль восьмого і шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року описок. В провадженні судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової знаходиться моя позовна заява від десятого квітня дві тисячі двадцять третього року за відповідним номером до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Далі відповідач про стягнення моральної і матеріальної шкоди. восьмого травня дві тисячі двадцять третього року і шістнадцятого травня двадцять третього року суддею Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопаловою С В були постановлені ухвали відповідно до про залишення позовної заяви без руху та про прийняття та відкриття провадження у справі. Зауважу, що на моє глибоке переконання в даних ухвалах допущена суттєва описка, яка в подальшому впливатиме на суть остаточного рішення по даній справі, а саме юридична назва відповідача зазначена не як Дніпропетровський, а як Дніпровський О Т Ц К та С П, що фактично дорівнює назві іншої юридичної особи. Пунктом три частини першої статті сорок третьої Ц П К України встановлено, що учасники справи мають право, зокрема, подавати заяви та клопотання, надавати пояснення суду, наводити свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти заяв, клопотання доводів і міркувань інших осіб. Частинами першою чи четвертою статті двісті шістдесят дев'ятої Ц П К України визначено, що суд може з власної ініціативи або за заявою учасника справи виправити допущені в рішенні чи ухвалі описки чи арифметичні помилки. Питання про внесення виправлень вирішується без повідомлення учасників справ, про що постановляється ухвала. За ініціативою суду питання про внесення виправлень вирішуються в судовому засіданні за участю учасників справи, проте їхня неявка не перешкоджає розгляду питання про внесення, винесення виправлень. Заява про внесення виправлень роздається протягом, розглядається протягом десяти днів після її надходження. Ухвала про внесення виправлень надсилається всім особам, яким видавалося чи відправлялося судове рішення, що містить описки чи арифметичні помилки. Керуючись даними положеннями, позивач наполягає на виправленні допущених в ухвалах Красногвардійського районного судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової С В від нуль восьмого і шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року описок та в подальшому вимагає е, правильного написання юридичної назви відповідача у відповідних відмінках іменника по відношенню до інших слів у словосполученнях і реченнях е, з похідною прив'язкою до називного відмінку іменника, який відповідає на питання хто що, а саме Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Далі скорочено Дніпропетровський О Т Ц К та С П. В обґрунтування своїх аргументів і доводів зазначу, що дана, дану справу за номером двісті три дріб вісімнадцять вісімдесят два дріб двадцять три було відкрито за ухвалою судді Кіровського районного суду міста Дніпропетровська Казака С Ю від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, де суд постановив, цитую, цивільну справу за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про відшкодування моральної шкоди передати на розгляд за підсудністю до Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Тут я трошки відступлю і зазначу, що ми трошки помилились з відповідною юрисдикцією і подали до Кіровського районного суду, не до Красногвардійського спочатку. Той Т Ц К, який накладав постанову і протокол складав, має нову назву Центрально-Чечелівський там Т Ц К та С П, от, який знаходиться в районах, ну, відповідно, з перейменованими назвами, декомунізованими назвами Красногвардійського району і Кіровського району. От, хоча ми подали, в принципі, Google після загуглення нам все ж таки видавало посилання на Кіровський район. От, виявилось, що все ж таки відповідна юрисдикція знаходиться в Красногвардійському. То суддя Казак, до речі, на якого я колись складав сім заяв поспіль про його відвід і перетряхав, перетрахав Кіровський районний суд, зобов'язавши їх через виконавчу службу надати мені відповіді на запити. Це стосовно тих, хто в коментарях там різну дурню пише, а що там, а покажіть, де там ваші перемоги, все таке інше. Відкрийте дебіли глаза, свої очі і заходьте і моніторте там оце, перечитуйте все, що вам на очі буде траплятися. Так, це був невеличкий відступ. Я вам пояснив, чому наша справа трошки забуксувала. Дуже багато людей цікавилися, писали, і дзвонили і запитували, чому немає продовження справи по подачі заяви про моральну матеріальну шкоду саме по Т Ц К. То от вам буквально відповідь, поки розібралися, поки вони там намагалися притримати запитом на інформацію, ми це все розшевелили, вони швиденько передали з одного суду до іншого, відповідно до ухвали, виконали свою ухвалу, свою ж ухвалу. От, і було відкрите провадження, і зараз ця справа перебуває у суді Чудопалової, з якою у нас буде окремий діалог цікавий, от, бо дуже багато цікавих фактів вже про цю суддю нами, скажімо так, викрито. Так, продовжуємо наводити аргументи того, що все ж таки відповідна юридична особа є Дніпропетровським, а не Дніпровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Наступним вагомим аргументом є наявна в мережі Фейсбук жива, ну в лапках, сторінка юридичної особи з назвою саме Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми надаємо до цієї заяви скріншот цієї сторінки і відповідно посилання зазначаємо. Крім того, беззаперечним фактом вірної назви відповідача по даній справі є й постановлені ухвали суддями Дніпропетровського окружного адміністративного суду, далі ДОАС, в справах за різноманітними позовами до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зазначу, що дуже багато зараз справ відкрито і розглядається в саме окружному адміністративному суді. Люди пішли трошки невірним шляхом, скасовують видані документи. Ми, чесно кажучи, ці документи все ж таки оспорювали в судах першої інстанції і потім виходили на моральну матеріальну шкоду. Так швидше, так, ну, так мені здається, так більш ефективно. От, продовжуємо наступний абзац. З останніх справ, які розглядаються в ДООС, до відповідача з повною назвою юридичної особи Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, можна виділити наступні. Справа номер сто шістдесят, дріб сто двадцять два, дріб двадцять три. Суддя ДООС Сліпець Ен Е розглядає. Справа номер сто шістдесят, дріб п'ятнадцять, п'ятсот сорок один, дріб двадцять два. Суддя ДООС Луніна розглядає. Справа номер сто шістдесят, вісімнадцять, дев'ятсот шістдесят чотири, дріб двадцять два. Суддя знов-таки Сліпець розглядає. Є ще така справа номер сто шістдесят, одинадцять, сімсот сімдесят три, дріб двадцять два. Суддя Верба розглядає. Є справа сто шістдесят, дріб дев'яносто чотири, двадцять один, дріб двадцять три, яку розглядає суддя Дєєв. Ну і багато інших справ. Ми на ці справи посилаємося в своїй заяві, яку ви зможете знайти під даним відео. Розміщена вона буде на сайті Багнет Нації. Враховуючи викладене вище, керуючись пунктом три частини першої статті сорок третьої, частинами першої і четвертої статті двісті шістдесят дев'ятої Це Пе Ка України, звертаюсь до суду і прошу виправити допущені в ухвалі, в ухвалах судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалової С В від нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року та від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року по відповідній справі, номер зазначаю, описки, замінивши в назві відповідача слово Дніпропетровський, о, Дніпровський на Дніпропетровський задля чіткого і остаточного визначення повної юридичної назви відповідача не інакше як Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Так що вас на війну гонить недекомунізований саме Дніпропетровський територіальний обласний центр комплектування та соціальної підтримки. Відомостей про утворення юридичної особи саме з такою назвою мною не знайдено. До заяви додається скріншот сторінки юридичної особи з назвою Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Е, Хочу е, все ж таки людям порадити, ті, хто зараз почнуть е, стикатися з е, судами, е, у кого немає е, відповідного досвіду, е, все ж таки дуже-дуже-дуже уважно прочитувати все, що вам будуть писати, е, знаходити от, от такі от е, підводні камені, розумієте, е, де вас е, цими каменями е, будуть намагатися змінити ваш курс е, і увести кудись е, в бік. Е, Справа в тому, що е, я цю тенденцію е, прослідив з першої е, позовної, м, позовної заяви і першої ухвали е, судді Красногвардійського суда е, Черкеза е, по справі відсторонення, незаконного відсторонення е, мого сина від е, роботи е, ще там три роки тому. Е, І там також були допущені помилки, і нам е, от, практично кожна е, позовна заява, ми після того, як суддя бере вже в е, остаточне впровадження, ми е, подаємо заяву про виправлення помилок, е, описок. Е, Вони це роблять швидше всього навмисно. То будьте уважні, читайте Конституцію, живіть з- по совісті, е, заходьте на Багнет Нації. Ще раз дякуємо е, тим, хто нас е, підтримує. Е, Далі буде, далі буде цікавіше. Е, Ми входимо знову в процеси. Е, т- Так що буде інформація оновлюватись і буде дуже цікаво. Е, Заходьте, моніторте. Е, Я думаю, що багато корисної інформації знайдете для себе. Дякую за увагу.